Вітаю, шановні глядачі. Довгий час в американському суспільстві були розмови про певний феномен пробудження лівої, крайню ліву форму переосмислення культурної буденності, так я б це назвав. Проте з приходом Фредовича, схоже, справи змінилися. Ми маємо іншу крайність, яка називається правим пробудженням, або ще його почали назвати мага-маоїзмом в честь китайських ліворадикалів, які боролися проти горобців. Випуск обіцяє бути цікавим, і ми поговоримо про багато чого сьогодні. Особливо, коли на нашу ініціативу починають закидувати, що ми тут ще не крайньо праві, тому що є певні упередження у ліволіберальної тусовочки, що вони праві, а всі інші от погані. Тому вчора ми покритикували ліволіберальний такий підхід, який, по суті, запустив маятничок. Зараз ми покритикуємо праворадикальний. Взагалі пройдемося по підкові. Чому б ні? Ми не страждаємо на те, аби далеко відійти від правоцентристської позиції. Завжди були такими і будемо далі. Тож давайте розбиратися, куди пішов маятник і чому, знаєте, що занадто, то не здраво, з будь-якої сторони. З 2012 року, після смерті Трейвона Мартіна, а також в пікові часи після вбивства Джорджа Флойда і до нападу Хамас на Ізраїль у 23-му році, американське суспільство пережило хвилю так званої ортодоксії соціальної справедливості. Одним із головних елементів був жорсткий контроль над мовою. Усілякі ініціативи щодо коректного мовлення від великих літер у слові «black», гендерно-нейтральних форм типу Latinx до заборон на слова на кшталт master bedroom чи crazy стали частиною пробудженого руху wokeness. Цей контроль часто створював атмосферу страху, у якій навіть випадково неправильна фраза могла мати серйозні наслідки. Особливо в соцмережах. Людей могли вигнати з роботи, якщо їх слова не сподобались лівим активістам. Навіть якщо цю людину колеги та знайомі могли характеризувати як добропорядну. Проте після приходу до влади Дональда Фредовича, який обіцяв повернути свободу слова, ситуація не лише не покращилася, а й набула дзеркального характеру. Його адміністрація запровадила власні заборони вже на терміни, пов'язані з гендерною ідентичністю та соціальною рівністю. Було видалено слово на кшталт гендер, трансгендерність, антирасизм тощо з урядових сайтів. Ці ініціативи виходили вже з боку правих, проте інструментарій залишився схожим – нав'язування мовних норм з владних верхівок. Ліва пробуджена ідеологія, як і її новітній правий варіант, намагаються диктувати, як правильно говорити. Парадоксально, що праві запозичують у лівих риторику про психологічне пригнічення та історичну ревізію, зображаючи себе як жертв. Дійсно, цисгендерний гетеросексуальний чоловік, якщо ще і він підприємець і християнин, ставав в очах активістів збірним образом ворога. Тепер він, на думку правих будителів, потребує захисту, оскільки упосліджений. У політичному культурному просторі виникають ситуації, коли праві вже відкрито демонструють неповагу до трансгендерних людей і відмовляються визнавати нові соціальні норми, так як ліві свого часу вимагали дотримання нової мови ввічливості.
Усе це перенесло в нову форму символічної війни. Прикладом слугувала кампанія з перейменування мексиканської затоки на американську, яку підтримали праві політики і навіть великі компанії. Незалежно від того, чи приходить тиск зліва чи справа, суть залишається тією ж: мовний контроль і культура примусу, що суперечить американським ідеалам свободи слова. Перейдемо до іншого аспекту правого пробудження. Як ми знаємо, на день визволення президент Трамп оголосив про 10% мита на всі імпортні товари з метою зробити Америку знову конкурентоспроможною, а на країни деякі взагалі там були мита космічні. Але за цим криється більше, ніж просто економічна стратегія. Це ідеологічний зсув, який прославляє фізичну працю як справжню цінність, а офісну роботу та освіту як занепад і зраду. Саме МАГА висміюють молодь, яка прагне м'якої роботи, ідеалізовують грубу працю та маскулинність. Це своєрідний моїзм для тік-ток епохи, що не створює нові робочі місця, а формує атмосферу, де важка праця – це моральна ідентичність. Міністр фінансів Скотт Бессент нещодавно натякнув Такеру Карлсону, про якого ми ще скажемо, що адміністрація планує поповнити запас американських фабрик нещодавно звільненими федеральними робітниками. Це різка еволюція старої лінії МАГА, яка стверджувала, що еліти покинули робітничий клас, перемістивши робочі місця в офшори та накопичивши дипломи, які стали джерелом нової економіки. Таким чином, нові праві переосмислюють американську мрію не як шлях через освіту і стабільну роботу, а як повернення до фізичної праці. Для дітей, іммігрантів і колишніх робітничих спільнот це болісний розрив із традиційною надією на краще майбутнє. У тому, щоб проводити проробітничу політику та прагнути повернути гідність людей трудівникам, немає нічого поганого. Але Трамп – це не той, хто робить реальні кроки для покращення життя цим людям. В цьому сенсі і ліві, і праві пробуджені однакові за розумом. Щось і розповідають про робітників, але чіткої дієвої стратегії там немає. Хайп на проблемі. Заради того, аби там залишатися при владі, виключно показувати своє і небажання вирішити проблеми. По суті, тут зараз буде у відео плач по нормальному центризму, правоцентризму і лівоцентризму. От і все. Поки що його не дуже то і спостерігається на американщині. Тут, до речі, деякі паралелі з китайськими революціонерами, ну, як ми говорили раніше. Тим паче, Мао як woke-рух були радикально лівими. Хоча Трамп і Мао діють у різних історичних та культурних умовах, між ними простежується дивовижна схожість. Обидва прийшли до влади у пізньому віці, мають культ особистості з характерною символікою: червоні кепки і кепки Мао, не здатні до емпатії, зневажають інтелектуалів і руйнують державні інституції задля власної влади. Після провалу політики обидва були усунуті, але згодом повернулися з помстою. Мао через культурну революцію, Трамп через політичну кампанію, орієнтовану на реванш.
Ми, до речі, слідкуємо за вибриками Трампа, тож підписуйтесь на наш телеграм-канал «Останній капіталіст», там ви знайдете багато цікавої інформації. І найголовніше, що економічна, фінансова і політична подається дуже актуально і часто з вуст лідерів політичних і загалом, і дуже швидко. Ми це все перекладаємо до того ж штучному інтелекту. Так що приєднуйтесь. Посилання буде в описі до цього відео. Повернімося до теми. Мао започаткував культурну революцію, щоб знищити своїх опонентів і зміцнити владу, зруйнувавши освіту і культуру. Подібно, Трамп прагне викорінити глибоку державу, заміщаючи фахівців лояльними фанатиками. Як і Мао, він намагається централізувати контроль над культурною сферою. І ми знаємо, що Трампа так перелякалася американська інтелігенція, що та почала переїздити в інші регіони. Крім того, китайці, що переїхали до США, спостерігаючи за політичною кризою за Трампа, порівнюють її з культурною революцією Мао. Їм знайомі ознаки авторитаризму, розпад інституцій, культ особистості, пропаганда. Те, що США колись вважали зразком демократії, тепер викликає у них тривогу і розчарування. Американці китайці бачать, як Америка стає схожою на те, що вони самі втекли, іронічно коментуючи це в соціальних мережах. Але, на щастя, США – це республіка з потужними традиціями свободи слова, громадського опору та федеральною структурою, яка дозволяє окремим штатам чинити спротив. Суспільна мобілізація, незалежні медіа та активізм, інфлюенсери, розвинений середній клас, бізнес-особи стають бар'єром на шляху до авторитаризму. Поліфонію голосів важко заглушити. І от з недавнього CBS там зняли з них ліцензію на право відвідувати Білий дім і інше, тому що вони <laughs> показали опитування жителів Гренландії, які не дуже то й хочуть стати частиною США, і те, що вони зробили інтерв'ю Зеленського, зокрема. Але це все якраз буде чітко видно і показово, і буде бити по самих рейтингах мага-тусовки. Серед провідних діячів та інфлюенсерів можна відзначити Такера Карлсона. Це один з найвідоміших рупорів Woke Right у США. Часто поєднує популізм, антиелітарність, культурний консерватизм. Ми, до речі, коли знімали відео про те, як Такер брав інтерв'ю у одного з псевдоісториків, по суті, там нациста місцевого, вже до цього докотилися. У Такера Карлсона феномен Woke Right проявляється у тому, що він запозичує методи і риторику лівого культурного активізму, але спрямовує їх на захист правих цінностей, традиційної моралі, національної ідентичності, релігії та простого американця. Якщо woke лівиця говорить про системну дискримінацію меншин, то Карлсон навпаки постійно говорить про утиски білих християн, робітничого класу, чоловіків. Він формує наратив про те, що звичайна людина стала жертвою системи великих корпорацій, держав, медіа, які впроваджують лівий порядок денний. Карлсон апелює до емоцій, до образу, до відчуття несправедливості, використовує терміни на кшталт «еліти нас зрадили» чи «вони хочуть стерти твою культуру». А цей стиль ближчий до політики образ і травм, ніж до класичної консервативної раціональності. Якщо лівий бореться за інклюзивність, то Карлсон бореться за право бути більшістю.
Не вибачати за свою історію, релігію чи спосіб життя. Звісно, американські ліві зробили сильний перегін в сторону ненависті до свого дому, інституції, історії, вважаючи, що вся історія США гноблення, експлуатація і все погано. За це і ненавиділи дім, в якому жили. Але такі типи, як Карлсон, теж ненавидять Америку, але вже зі своєї парадигми. Британський філософ Роджер Скрутон називав такі речі ойкофобією. Іншими словами, Такер не просто консерватор, а популіст нового типу. Він не тільки хоче зберегти старе, а й активно б'є в дзвони, наче культурний революціонер навпаки, часто з якимось квазінацистськими уподобаннями. Його правий woke – це віддзеркалення лівого радикалізму тільки з іншими святинями. Тут і треба проводити різницю між пробудженими правими і класичними консерваторами, які себе зараховують до традицій, започаткованої Едмундом Берком. Праве пробудження часто використовує мемну культуру, інтернет-сарказм, провокації. Звісно, у мемах немає нічого поганого. Якщо тільки строчити, то тільки їх, то це, звісно, маловато. Проте класичні консерватори зазвичай дотримуються поміркованого респектабельного тону, апелюючи до гідності, закону, моралі. Праве пробудження часто є антисистемним, критикує глибинну державу, абстрактний глобалізм, ЗМІ, іноді навіть власні праві еліти. Наприклад, трампістам не дуже подобаються старі базовані консерватори. Взагалі, консерватори були освіченими верствами нації, вихідцями з шляхетних родин чи буржуазії. Це була еліта суспільства, яка підтримує стабільність і спадкоємність інституцій: церкву, парламент, суди, сім'ю, армію. І принцип такий: якщо не поламано, то не руйнуй. Є велике питання до цінностей. Назвати Трампа великим християнином чи консерватором важко. Фредович взагалі був і в Демпартії, а його там оточення зараз найбільш таке навіжене, взагалі демократи, так? От, яких виперли з Демпартії навіть. От, тож тут уже важко говорити про якусь ідеологічну визначеність. А Трамп завжди мав соціально-ліберальні погляди і лише тимчасово приймав консервативні позиції з політичної доцільності. Праві будителі не просто критикують ліву свою версію. Вони імітують їх стиль, але з правим змістом. Це своєрідна революція в культурній війні. Вони часто діють з відчуттям обурення, втрати ідентичності, бажання реваншу. А ось класичні консерватори уникають крайньої поляризації, виступають за тверезу критику, а не просто нищівну деконструкцію опонентів. По ідеї, має бути чесний пошук істини, а не просто накидання ярликів. Тож, напевно, для дискусії потрібні лівоцентристи, якісь там класичні. Тож, це все вже втрачено зараз США, там зараз маятник просто страшенний. Підбиваючи підсумки, пробуджені праві – це дзеркальне відображення лівих пробуджених. Тут знову згадується діалектика і закон боротьби єдності протилежності, або теорія підкови, яка полягає в тому, що різні крайнощі мають більше схожості між собою. Уся ця шобла вилізла і стала одною неадекватною реакцією на іншу. В цьому, звісно, частково винні демократи, що захопилися лівою повісткою, і республіканці, які віддали штурвал своїй партії ще одним вовкам, тільки з іншої сторони. Як висновок, сподіваємося, що Америка все ж таки зможе знайти консенсус. Один з консенсусів може бути той, що ми визнаємо нашу країну і культуру, і ми живемо, але хтось там має право на свій спосіб життя, хтось на інший, і це все не намагається кенселитися, стиратися, а в принципі взаємодії живе один з одним, і загалом інклюзивність суспільства все ж таки стає бути високою, без накидання ярликів і стирання способу життів когось іншого. Я думаю, що такий дещо лібертаріанський підхід, але в національному такому державному формі він може мати місце. Так, ну, не можуть, всі люди вже не є однаковими щодо там сім'ї, чи там сексуальних вподобань, чи іншого. І, звісно, є більшість, основа, яка там живе класично, традиційно, там можете називати, як хочете. І вони мають право на своє виявлення, на проявлення себе в культурі і таке інше. Але є інша частина суспільства, яке живе інакше, теж має право на те саме. От треба порозумітися і не кидатися непонятно чим один одного, і давати право жити так, як просто хочуть люди жити. Без, безумовно, намагання стерти один одного і без такого пригнічення, знаєте. Тобто мають бути легалізовані лише одні, все. Ну, якщо в тебе в творі немає ЛГБТ-персонажів, цей твір треба скасувати. Оцього не має бути, да? Так само, якщо в творі є ЛГБТ-персонаж, я це все дивитися не буду, все, це там конець, все, трагедія. Так? Якщо це гарний твір, то він має право. Люди ринком порішають, так? Проголосують гривну, як то кажуть. Таке, дорогі друзі, поки отак от гойдає всіх. Тут ще одна історія, що наше питання українське, на жаль, попало під цю тему і наразі не сприймається крайнім woke-культурою, вважаючи, що це інструмент крайньо лівої культури в політичних дискусіях в США. Це теж окрема тема. Як так сталося, це вже окрема розмова, і це треба вирулювати. А вирулювати це не так просто. От така от історія. Всім всього найкращого, друзі. Тримайтесь. До побачення.